Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Мене не було вдома майже місяць. За цей період встиг, встигло так добре засипати снігом. Засипало десь двадцять п'ять сантиметрів. Правда, вже половина стопилась. І були морози досить сильні для нашої місцевості. Було декілька днів мінус шістнадцять, і на вчора було мінус вісімнадцять. І то так цілу ніч, так добрячий мороз. Ну і там дев'ять, десять, там дванадцять було ось декілька днів такий досить хороший морозець. І ось хочу показати вам, як мої рослинки зимують. Ось тут з теплиці сніг присипав, може деякий поломив, але це сіянці, я думаю, їх всіх вийде привити, що серйозно не нашкодив цей сніг. У своїх саджанцях і сіянцях там вірджинської я не сумніваюсь. Я впевнений, що їм нічого не буде навіть під цих при мінус вісімнадцять. Хоча е, це рахується як корінь відкритий, ось на вулиці він. То трошки коренева так багато не витримує. Але я думаю, нічого не буде. Мінус шістнадцять витримували, навіть там східні було вже нічого там. Я думаю, вісімнадцять теж витримає. Я за кореневу говорю, бо тому що самі сіянці мінус тридцять витримують, набагато більше. От дехто з вас питає, з моїх клієнтів, як там зберігати там саджанці, чи обов'язково укривати перший рік. Друзі, якщо ви придбали у мене саджанці іменно для своєї кліматичної зони, для своєї місцевості той сорт, то ви його спокійно висаджуєте осінню і нічого укривати не потрібно. Ось мінус вісімнадцять, потім весною побачите розвиток, що покажу. Звичайно, якщо ви хочете там в Києві посадити хачію чи ще якісь там східні хурми джіро, то укриття може не допомогти. І оця зима ось показала, що краще не ризикувати, а садити то, що має у вас рости. Я завжди за то. Навіть не головне, де той саджанець вирощений, бо хтось говорить там районовані, там вирощені, та то ну, чуть-чуть відіграє, але не велику роль. Головне, щоб була підщепа морозостійка, в неї вже все закладено. І сорт потрібний для вашої місцевості.
<clears throat> Що ще хотів сказати? Ось бачите, останні роки вже всі говорять там, ну, багато моїх клієнтів кажуть, там хочу щось крупне, крупне, я їм пропоную там вірджинські, з гібридних там Соснівського, Дарсофіївки, там росіянку. Хочу щось крупне, щось солодке, вже східне, що в нас вже чуть не банани ростуть. Ну, я розумію, що останніх років, може, з десять-вісім були теплі, м'які зими. І можна було висаджувати, але ось, наприклад, ви посадили дерево, воно там п'ять років поросло, ви там потішились. І потім просто повернулася зима. Не буде аномальна зима, а просто повернулася така, як було раніше. От зараз якась ця зима у нас повернулася така, як було раніше. І що? Та, напевно, в цьому році багато у кого повимерзають різні е, культури. <clears throat> Тому треба садити то, що має бути, що підходить для вашої зони. Краще, кажу, мати соснівську, мати е, великий врожай, е, смачна, щоб вона у вас завжди була, ніж там східну будете укривати, мучитись, там буде підмерзати, десь один плодик вам дасть. Ну, то краще вже ту східну купити собі там на базарі чи там в А Т Б. Якщо там хотіли скуштувати східну, придбали, поїли і все. А ось хай росте собі, посадили нормальне дерево, і щоб його мінімум догляду було. І максимум користі. Так, за хурму я вам сказав, хурма, за хурму я не переживаю. А от може бути проблема з азіміною. Тому що азіміна у мене в неопалювальній теплиці. Тут, ну, якщо було вісімнадцять на вулиці, то е, в теплиці п'ятнадцять, ну тринадцять точно було. Там теплиця сильно не спасає. Е, бо, наскільки я чув, там колега по, по, по даному цеху говорив, що е, йому чех розповідав, е, цей, що азіміну там вирощує саджанці, що в нього в теплиці неопалювальні азіміна повимерзала. Азіміна коренева заморозки не витримує. Ну, будемо бачити, бо тому що в минулому році я на вулиці залишив азіміну, забув там декілька сіянців. Було мінус десять, то нічого, все нормально росли. Мінус десять витримують. Можливо, якось вже весною, коли вже сокорух пішов, там така ситуація вийшла. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, чи коренева азіміни витримує промерзання ґрунту мінус п'ятнадцять. От буде такий експеримент, може бути дорогий експеримент, але вже як є, інакше не буде.
Ось фейхоа вроді нічого немає. Листя не осипається. Так, друзі, пишіть, як у вас там, як у вас зима, як зимуються ваші рослинки, які морози у вас. Ага, ще побачимо е, весною інжир. Як, чи буде перший врожай, чи не буде, чи витримає. шістнадцять витримував, чи витримав вісімнадцять, будемо бачити. На тому, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім, всім гарного дня.